Їхав.
Всем привет.
Українською, будь ласка.
Всім привіт. Говориться, що я не буду з вами Діма казати.
З вами.
Всім привіт! З вами Діма. Всім привіт! З вами Діма.
І що ти будеш робити в сьогоднішній поїзді?
Ми будемо їхати з Миколою і Аліною 100 кілометрів. Чого? Того, що у Миколи 100 підписчиків. О, сонце починає.
Ну.
Красиве сонце. Ой.
А, то що, хочете?
Кажу, поки сонце світить, а то ми назад будемо їхати, воно вже може десь. Якщо хочете зараз, то зараз.
Ауч.
А ми вот так десь оттуда сфоткати, щоб дерева було видно, да?
Блін, так води наблюхався.
Дерево. М?
Ну, йшов 60-й кілометр нашої поїздки. Бррр, Аліна! 60-й.
Так ти ж сказав, що 60 вже є.
Ну.
60.
Ну, значить, тепер іде 70.
70.
Йде 70-й кілометр нашої поїздки, бо так сказала Аліна.
А це що, безплатно?
Да ні. А, надо сюда ще. В одну сторону, на одну сторону. Може просто вдоль проїхати.
Ну, он ще є вело.
Так а може це безплатно?
Та ні, це платно, то 100%. Глянь, чи мігає. Ну, вроді тепло, значить засняла. Те, як я розбив телефон.
Мігає, мігає.
Все, супер. Аліна, хороші кадри.
Прикольно. Необычно. Як лабіринт, да?
Ага. Кентавра не хватає.
М?
Кентавра не хватає.
Та да.
О.
Даже очі душі.
Ну йшов наш. Да. Майже 90 кілометр.
Як ваші впечатлення?
Я огонь.
Огонь.
Я.
А нам ще залишиться останні 6 кілометрів набору висоти. Знімає?
Да.
Добре.
Я себе метеликом чувствую. Я так завтикав на цю трасу.
Закінчую з монтажем 100 кілометрів. Загалом хотів би подякувати тим першим 100 людям, які на мене підписались. Здебільшого це мінімум 10-15 людей, яких я знаю, підписались на мене. Кінцівки відео, на жаль, нема. Та як ми приїхали нарешті додому і були такі емоціонально збуджені і, звісно, виснажені цією поїздкою. Але це було доволі класно і дуже крутий experience. Важко, але good. Загалом рятувало те, що були памперси, оці велошорти, які не давали жопі та прям натертись так в слюні добре. Бо я думаю, був би я в своїх обичних шортах, я вже після 20 кілометрів сів би на трамвай або автобус і поїхав би додому. При випадок з телефоном теж був доволі класний, розбилась камера. Зараз знімаю на телефон, але за 30 євро все ж знайшов, що мені полагодили, тому good. І, ну, на цьому все. Далі ідеї на даний момент закінчились з відео, але я надію, що з вашими коментарями, підписками і лайками для цього відео ви ще раз проаналізуєте, чому ви підписались на цей канал і які у вас більші побажання для контенту, тобто що вам більше подобалось з цього всього, тому що в мене як і тревел-блог, такий міні-тревел-блог по Німеччині був, так само велопоїздки, заняття спортом. Нарешті перший раз мені криво світло стоїть. Знадобилось світло. І це теж направив в стіну. Побачимо, що знялося.